І так, продовжую. А, значить, дивіться, коли процес, який тривав там близько двадцяти хвилин, у когось буде менше, у когось більше, в залежності від вашого комп'ютера. А, буде написано, що все зроблено, натискаємо так, нас запитують, чи хочете ви встановити українську мову, мову інтерфейсу, натискаємо так. А, після цього напише, що треба встановити оновлення, а, і треба вийти з облікового запису. А потім закриваємо. А, нам напише, що після закінчення сесії ваші зміни вже будуть здійснені. Натискаємо так. Відбувається вихід з облікового запису. Але, скажімо так, це ще не все. Чому? Тому що доведеться ще перезавантажити вам комп'ютер. Перезавантажимо. Тобто, як з'ясувалося, ну, написи, які там написані, дуже коректно це все діло показують. Чому? Тому що е, вийти з облікового запису, потім зайти, м, нічого не змінюється. Ну, така особливість цієї програми, е, яку я завантажив. Ну, тим не менше, вона працює і е, дійсно показала, що дозволяє е, змінити мову інтерфейсу на українську. Давайте дочекаємось, поки, поки завантажиться операційна система. Тут не дуже швидкий комп'ютер, на жаль, тому доведеться почекати. Значить, поки завантажуся, я вам розповім. Значить, буде посилання під відео в Ютубі на Google Диск, де ви можете завантажити оцю програмку разом з двома мовними пакетами, воно буде в архіві. В архіві. Так само там буде окрема папочка, бонусом, скажімо так, з операційною системою Windows десять. Для однієї мови, це версія Home, або називається Single Language, тобто для одного мовного пакету. І цей мовний пакет український. Заходимо на обліковий запис і давайте подивимось, які зміни у нас відбулися. І чи відбулися вони взагалі. Комп'ютер трішки кряхтить, але це такий а, старенький комп'ютер, це що є, то є. Головне показати. Значить, оце от вітання, скажімо так, не змінюється і обкладинка. А от вже всі інші штуки, от бачите, вже написано комп'ютер, кошик. Якщо зайти в комп'ютер, то ми побачимо так само в меню у нас буде вже українською мовою це все діло.
Зараз він тут дуже нешвидкий, скажімо так, ну але що маємо? От бачите, написано завантаження, робочий стіл, документи, зображення, музика і, в принципі, все. Це він зараз ставить драйвер відео, тому блимає. І так само можна побачити зверху, що от вже написано упорядкувати, параметри папок, пошуку і все. Тобто процес е, зміни мови інтерфейсу відбувся вдало. Тому, хто бажає це зробити, в кого є таке бажання, будь ласка, всі посилання під відео будуть. Процес дуже простий і, в принципі, не проблемний, я вважаю. Все, всім дякую за увагу.